Як у школі дано, а розв'язання за нами.
Скрізь слухавку почув сльози радості.
Але ж ми психологи, ми ж маємо все це вислухати, ми ж маємо зрозуміти. Ти одразу йому відповідаєш і надаєш цей вау.
Я такий, о, кайф.
Більше відчуваєш свою потрібність іншій людині.
Це та людина, для якої ми готові щось зробити.
Це ти відчуваєш себе таким якимось маленьким супергероєм. Тобі нічого за це не потрібне, але ти розумієш, що ти зробив світ трошечки кращим.
Мама, я в Ютубі. <laughs> Мене звуть Олександр. Працюю вже в моно більше трьох років.
Мене звати Іванов Владислав, я керівник напрямку з обслуговування власників преміальних карток.
Мене звати Микита, мені двадцять вісім років, працюю фахівцем з консьєрж-сервісу в Монобанку.
Мене Андрій звати, мені двадцять два роки.
Мене звати Марго, працюю я тут близько двох років, трошечки навіть більше.
Ну, я спочатку на сервісі працював, а вже рік, так, рік працюю з преміальними клієнтами на консьєрж-сервісі.
Мене звати Євген, мені двадцять два роки.
Я працюю в Монобанку один рік.
Вовчанськ, Харківська область, він на межі з Росією знаходиться, він ще був окупований. До мене тут зателефонував клієнт і говорить, що ну, я з ним хвилин сорок спілкувався. Він говорить, що ми знаходимося в окупованій території, у нас зв'язок немає, він дуже рідко ловить, то мені треба вийти з дому. І говорить, мені дуже хотілося поспілкуватися з кимось з української, ну, там, з підконтрольної території України, там, де люди будуть спілкуватися українською мовою. Мені дуже хотілося з ним поспілкуватися, я зателефонував в Монобанк. По суті, не, ну, не так часто користувався, він все одно зателефонував до нас. І оце я з ним спілкувався, він там пояснив, говорив, яка там у них там ситуація. Він, і він просто запитував, як там в мене справи особисто. І я йому, ну, надавав відповіді на ці запитання. І от це мене, ну, таку емоцію мені надало, те, що клієнтам важливо, щоб все-таки, ну, така підтримка, як Монобанку, їх було більше, щоб клієнти змогли такими зверненнями в такий, тим паче, складний стан.
Ну, у нас така просто специфіка роботи, що ми е, телефонуємо будь-де, е, будь-коли і просто маємо виконати запит клієнта особистий. Така цікава ситуація була. Ми з дружиною у відпустку летіли до Чехії, до Праги. Моя колега написала мені, каже, ну, ти ж все одно будеш у Празі, а у нас тут є такий запит від клієнта забронювати столик е, в якомусь, е, там бар такий, е, він дуже специфічний, там гучно дуже. І саме там от потрібно було замовити столик, тому що там е, якась Дуже відома людина, я вже не пам'ятаю, тому що це минулого року було. Вона там сиділа за якимось певним столиком. І клієнт попросив саме там забронювати саме цей столик, там, де сиділа ця людина. Виходить так, що коли туди телефонували, там, знову ж таки, дуже гучно, там всі поспішають, і е, нас не зовсім правильно зрозуміли, і ну, нас постійно кидали слухавку там, і так далі. І ми не могли е, точно впевнитися, що саме вони забронювали цей столик і саме на цього клієнта. І так вийшло, що ну, я якраз туди їхав і був поруч з цим баром, і мене попросили зайти в цей бар і перевірити цей запис. Я заходжу в цей бар, там знову ж таки такі вишибали стоять <laughs> і кажуть, ну, у нас немає часу, типу, йди звідси. І я кажу, ну, нам потрібно перевірити. Ну, все, що потрібно, просто загляніть у свій блокнотик та перевірте запис. Все ж таки добилися вже цього, але нас майже не викинули з бару, тобто там вже буквально нас за шиворіт хватали і виносили з бару, але все ж таки добився свого, перевірив. Там ще цікаво, що вони записали на ім'я клієнта просто Україна.
Я працюю в телефонії. Декілька разів люди зверталися із проханням знайти, в принципі, на мапі лікарню. Ось це було після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Я шукала, тобто це був, якщо я не помиляюсь, Маріуполь навіть. Людина казала, де вона знаходиться, я бігом в Google Maps і давайте шукати.
Запам'ятався один кейс. Наприклад, також клієнт до нас звертався до консьєрж-сервісу, але це було до війни, приблизно за два-три місяці. Він на той момент був на якихось островах. І у нього був доступ лише до інтернету з його мобільного. І він нам написав, що він випадково якось закрився в душі в готелі, а там були окремі бунгало, і він закрився в душі і ніяк не міг зв'язатися, відповідно, з адміністрацією. І вже просидів там досить певний час, але згадав про те, що можна звернутися до консьєрж-сервісу. А він нам написав, ми через п'ять хвилин знайшли контакти адміністрації цього готелю, зв'язалися з ресепшеном, і клієнта там через п'ятнадцять хвилин визволили.
Клієнт перевів не туди кошти, теж нашому клієнту. Мої колеги вирішили це питання, отримувач дав дозвіл на повернення. Треба подзвонити клієнту, повідомити, що ну, протягом дня ми кошти зарахуємо, щоб він не переживав. Скільки у жінки було радості, там сума була, ну, якщо не помиляюсь, більше десяти, точно не помню. А, але, скажімо так, я крізь слухавку почув сльози радості.
Була ситуація, Коли клієнт попросив дізнатись, чи працює а, пішохідний міст у Києві. Чи працює, чи може він проїхати там на велосипеді. Він хотів або просто як прогулянку, або в нього якийсь маршрут був. І дуже довго шукав шляхи, як знайти цю інформацію, тому що ну, в поліції цього не знають, в якомусь департаменті дорожнього руху також немає у них телефонів, тому що це був початок війни, і ніхто не працював, телефони всі були відключені, тим паче в Києві. Я знайшов по, по Google Maps, подивився найближчий якийсь там був ресторан відчинений. Я зателефонував до ресторану і попросив адміністратора, можете подивитися у віконечко, чи <laughs> працює там міст, чи ходять там люди, їздять автомобілі. І вона сказала, що так, все працює. Я сказав клієнту, він був дуже здивований <laughs> підходом, як ми це змогли для нього уточнити цю інформацію.
Коли я тільки прийшла в моно, десь це був, мабуть, перший чи другий тиждень роботи, на мене потрапила така жіночка, у якої не приходили оплати, бо у нас там були якісь там технічні оновлення. І вона через це прострочила кредит в іншому банку. Я розумію, що ми тут, в принципі, то нічим не допоможемо, але ж ми психологи. Ми ж маємо все це вислухати, ми ж маємо зрозуміти і поставити себе на місце тієї людини, яка не розуміє, чому це ми не винні, бо вона вважає інакше. Я дуже довго її слухала, я запропонувала їй там подати заявку, все, що там в моїй змозі, аби вона якось могла владнати цей момент із іншим банком. А, то вона ще, мабуть, тижні два чи три телефонувала і просила саме мене а, по будь-якому питанню. І там десь, може, через місяць, напевно, коли в неї було взагалі вже інше питання, вона хотіла там закривати рахунок, але вона залишилась. І завжди вона просила мене, і там десь через місяць вона мені перетелефонувала, їй надали документ, який я їй пропонувала з нашого боку, там це офіційна відповідь. Вона мені так дякувала і просила у мене навіть номер картки, аби скинути мені свою власну подяку, бо у неї там ці відсотки списали, ну, тобто повернули назад. А там, я так розумію, що це була дуже велика сума, бо якщо б то було, мабуть, сто гривень, то людина б так би не нервувала.
Така несподіванка була. Підтримку написав клієнт, каже, що я замовив картку, коли вона буде. Я бачу, що це картка імена, кажу там шість-вісім днів, плюс доставка. Він такий, о, а що до, так довго? Я думав, що завтра вже її отримаю. Я зах...
Дивлюсь же, переглядаю всю інформацію. Паспортним даним я бачу, що якесь ім'я знакоме. Я дивлюся, це до нас звернувся один із переможців Ліги сміху, я з ветеранів космічних військ Куран. Я такий, ого, ого. Ну, ми все вирішили, я підказав, де він може отримати картку прямо зараз, чи в ближ... в ближайші дні, а потім уже активувати ту картку. Я тоді теж дивився даний формат і, скажімо так, від себе просто такий там, дякую там за маленького сапожника, там у них була мініатюрка. І через півгодини я бачу, що він постить цей мій чат з ним. Я такий, о, кайф.
Мені здається, що коли, от, наприклад, як, якийсь такий складний кейс у клієнта дуже, і якщо ти йому допомагаєш, ну, тобто, і от бачиш від людини якісь щирі емоції, що ти допоміг, і це, ну, реально дуже приємно, така радість, тобто щира, тобто це не просто якось допоміг і все, а ну, реально зробив. Навіть інколи буває таке, що от все, все залежить насправді від клієнтів, бо деякі, наприклад, реагують на прості речі, вони реагують, ніби ти щось там для них дуже круте зробив. А деякі ти можеш зробити там супер не в рамках функціоналу, дуже багато спробувати допомогти, а він відреагує, як нібито це норма. От, ну тому, мені здається, от залежить емоції, залежить також від клієнта. Якщо клієнт щиро тобі вдячний, то тобі це дуже-дуже приємно.
Бо люди є різні, люди є складні, люди є прості, не всі в підтримку телефонують з гарним настроєм, не всі в підтримку телефонують, аби дізнатися, як у нас справи. Зазвичай це якесь питання невідкладне, це може бути якась проблема, складність, і всі люди по-різному реагують на ці ситуації і складнощі. Тож потрібно мати гарні нерви, аби вислухати, можливо, якусь порцію негативу, опанувати себе, опанувати людину, яка звертається, і перейти, перевести діалог в гарний лад. Ну і пам'ять, бо дуже велика кількість інформації, без гарної пам'яті, мені здається, тут ніяк. Ти не просиш клієнта зачекати, ти там не кажеш, що тобі потрібен якийсь час, ти одразу йому відповідаєш і надаєш цей вау. А у мене за день уходить, мабуть, десять-дванадцять чашок чаю, саме ромашка та м'ята. Стовідсотково мені допомагає. Зранку, мабуть, дві чашки йдуть перед саме зміною. І на вихідних з чоловіком і родичкою ми працюємо втрьох в службі турботи. Тож у нас вдома дуже часто такий собі маленький офіс. На вихідних ми часто зустрічаємось, їдемо постріляти.
І е, боксерська груша. Груша та добре так покричати. Ти починаєш кричати, деякі там питання, які найчастіше у клієнтів виникають з негативами, це зазвичай там можуть бути, наприклад, списання відсотків. Ти просто їх кричиш і відповідаєш сам на ці питання, і при цьому ти боксуєш, метелиш цю грушу. І, не знаю, мені це допомагає, чоловіку допомагає, ми так розряджаємося, і на зміну потім на наступний день ти вже виходиш, ти все це викинув, ти випиваєш чашечку чаю з ромашкою, і у тебе все гаразд, і у тебе все добре.
Найскладніше, напевно, зрозуміти, що хоче від тебе клієнт. Саме зловити якусь певну хвилю, на якій з тобою розмовляє клієнт або пише тобі. Тобто тобі потрібно зрозуміти його настрій, що він від тебе хоче, і правильно надати йому відповідь.
Ну, для мене, мені здається, найскладніше це не піддаватися емоціям, тому що, ну, чому? Бо клієнти інколи звертаються, ну, є різні типи клієнтів, є клієнти, які заради розваги там, намагаються там, вивести вас на емоції, а є клієнти, які, ну, вони не хочуть цього робити, ну, просто там у нього якась ситуація, наприклад, сталася неприємна, у нього там поганий настрій, і от, щоб не прийняти на себе ці негативні емоції, щоб просто допомогти клієнту з холодною головою, там, щоб, ну, по можливості в нього цей негатив пройшов, і цей негатив не розповсюджувався потім на інших клієнтів.
Бути детективом, бо ми повинні, в нас є а, мінімальні, мінімальні дані для вирішення питання, як у школі дано, а розв'язання за нами. І з цього дано ми повинні відшукати відповідь і вирішити її. Тому так. Обожнюю детективи, тому не склалося працювати у поліції, склалося працювати у банку.
Для когось складно це якийсь зробити об'ємний запит, нестандартний, але з іншого боку можна в ньому знайти щось цікаве, що для тебе самого буде цікаво знайти. Наприклад, якщо клієнт просить знайти, у мене був колись такий кейс, потрібно знайти в оренду дитячу люльку на Пхукеті. І ніби це здається, ніби це важко зробити, і ти не знаєш просто, з якого боку до цього питання треба підійти. А, але якщо дивитися на це з іншого боку, ти сам себе настраюєш, що це цікаво, це як виклик. А зараз, не дивлячись, навпаки, напевно, завдячуючи тому, що почалась війна, всі люди якось єднаються, підтримують один одного і більше відчуваєш свою потрібність іншій людині. А у людей бувають ситуації якісь екстрені, щось треба кудись когось перевести, допомогти знайти генератор той самий, або допомогти перевести якусь там дитину з інвалідністю до іншої країни, тому що вона не може знайти перевізників, які це можуть зробити. І ось ти відчуваєш саме, хочеш бути корисним, хочеш надати цю підтримку, і це все дуже, особливо мене, воно, воно якось Дає мені якесь почуття єдності і бажання допомогти ближньому. Хоча ну, це в широкому сенсі, звичайно, я не знаю там особисто цих людей, але коли я бачу якесь питання, якусь ситуацію, яку вони не можуть вирішити самостійно, і тобі зараз особливо хочеться допомогти і бути корисним.
Знаєте, для мене, як для людини, от в мене там, наприклад, поганий настрій, в мене якась там ситуація трапилася, мені, типу, було б достатньо, якщо до мене прийшли, та все, не, не парся, типу, все окей буде, там, такого плану. Просто ем, сказати якісь там, ну, підбадьорюючі слова, в принципі, щоб в мене, ну, десь таке окей, я відволікся на це, от, що, розумію, що м, все дійсно буде нормально, для мене, ну, такого плані підтримка. Ну, це я, якщо якась там неприємна ситуація трапилась.
Підтримка – це щось таке духовне, щось на емоційному рівні. Це те, що не завжди слова, хоча в нашому випадку це завжди слова та дії. Це щось, що поєднує тебе з людиною. Якщо людина самотня там, або вона одна, в неї немає підтримки, це набагато важче пережити якийсь як поганий момент, так і хороший момент в житті самому без підтримки. То я вважаю, що завжди має бути людина, якій ти можеш подзвонити або навіть прийти і просто посидіти там мовчки, або пожалітись, або щоб тебе підтримали, або навіть там сказати якусь гарну новину, аби тебе підтримали. Без цього я вважаю, що ніяк. Тим більше в такий час.
Друг – це та людина, для якої я знайду мить, щоб допомогти. Ну, не мить, в, в любу мить я зроблю все, щоб їй допомогти. Друг – це не той, для, від якого ми чекаємо якусь вигоду. Це та людина, для якої ми готові щось зробити.
Що ти не один, тобі допоможуть, вирішать навіть у ці скрутні часи, де б ти не був, за кордоном чи на окупованій території, ти завжди знаєш, до кого ти можеш звернутися, де тебе підтримують та вирішать твоє питання за короткий час.
А, ну, по-перше, ми ніколи не знаємо а, життя людини, яка в неї зараз ситуація. І тому я думаю, що а, підтримка навіть незнайомих людей для когось може бути надважлива. Ну, тобто вона може, ми навіть не знаємо, але вона там, як знаєте, змінить день людини, покращить настрій, а тобі це було неважко, там просто якось людині якісь слова сказати або щось зробити, якусь просту дію навіть. Одного разу я вийшов прогулятись просто. От я, я ж нещодавно переїхав в це місто і сиджу на лавці, і підходить жінка, і сідає так недалеко від мене, і я думаю, ну, щось дивне. Тобто вона якось так, щось тут багато місця, вона біля мене сіла, ну, думаю, думаю, добре. І вона спочатку сидить, нічого не каже, а потім щось у мене наче запиталась.
І потім така каже, а я можу з вами поговорити? Я думаю, ну добре, може там у людини якась складна ситуація, добре, я її послухаю. І вона спочатку починає мені розповідати про своє життя, про те, що вона переїхала з Донецької області, де зараз війна, і як їй важко, і починає плакати, і мені стає дуже складно від цього. І я, ну, намагаюся знайти її слова, щоб її підтримати, щоб якось ще допомогти їй, хоча б так. Ну і як мені здалося, я зміг щось, якісь там, щось сказати їй, щоб їй трошки було легше. От така ситуація. Думаю, що якщо людина підходить до незнайомця з такими словами, напевно, їй вже реально дуже-дуже складно.
Людині стало погано, вона виходила з магазину, і у неї приступ епілепсії стався. Тут просто у всіх людей паніка, всі люди, ну, хто, хто поруч стояв, вони не розуміють, що робити, ти просто береш і робиш, тобто допомагаєш цій людині. Я ще кілька хлопців підійшли, там перевернули на бік, щоб, ну, знову ж таки, там він язик не проковтнув, тримали його, викликали швидку, спасли людину перед новим роком.
Навіть в Харків їздила, бо подруга написала, ну, тобто мені погано, каже, нема настрою, погано, все, нічого не хочу, з роботи хочу звільнятись і все. А, то все, через годину я вже шукаю квиточок, я вже в той самий вечір знаходжусь у Харкові, і все, у нас все добре. Ми сидимо в парку, і все, і настрій у людини підіймається.
Пише наш клієнт, що от ми там десь під Херсоном, в нас нічого немає, нас оце туди заслали, тобто, ну, і от в такому все ключі. Ну, бувають такі кейси, які там теж пересікались з волонтерськими, тобто, ну, ми вже знали, як з ними працювати. Це був схожий, остаточного рішення по ньому не було, тому що клієнт такий, та ладно, це я вам так поскаржився, не від вас це залежить, типу, дякую, що вислухали. Але мені якось ця ситуація не давала покою, тому що, ну, я розумію, ну, це зараз ми більше спокійніше відносимось до цього, тому що ми розуміємо, що нас захищають найкрутіші люди. А як все почалось, ну, там, чуть ли не в кожного, в кожної людини була якась паніка, тому що ти не знаєш, що буде далі. Я вже якось попрощався з клієнтом, забув про цей кейс. Увечері от щось мене занепокоїло. Я вирішив зробити так, через соц- соцмережі якось допомогти даному клієнту. Тому що якщо дійсно так все погано, це не, там, нічого не прикрашає, то треба щось зробити.
Ну, ось зараз популярний фонд левів на джипів. Е- я відписав Андрію Лузану, е- Валіку е- та фонд і м- запостив сторіс в Інстаграм. Ну, але хто їх там подивиться? Тобто, ну, я вирішив, як, як то кажуть, зробити спам-атаку. Колег попросив там з групи, просто друзі, які теж працюють у іншому відділі, вони попросили, ну, таким сарафанним радіо, почали сипатись репости у цієї сторіс, їх відмічати. І, ну, пройшло, мабуть, часа, ну, години три. Андрій відповів, каже, що там, типу, ну, типу, каже, ми займаємось фондом, давай я тобі, типу, дам контакт в Телеграмі, щоб тебе не загубити. Ну, я повідомив всю інформацію, сказав так і так, от є так, така ситуація, що ми, ну, можна як-то допомогти, бо, ну, ми ж самі розуміємо, яка ситуація. Він попросив знайти там е, номер взводу, батальйону, ці всі дані, контакти командира, що потрібно, там список. А клієнт уже був, якби, скажімо так, на передку. Як я з ним зв'яжусь? Ну, він це, мабуть, знайшов там які-то десять хвилин, щоб нам це написати, і каже, ну, може, може я вам і не відповім потім. Передав колезі-телефоністу, він його набрав, там, з раза третього, це теж, теж десь там година-дві ми намагались додзвонитись, запросили всю інформацію, передали. Ну, а там помогли, не допомогли, але, ну, від себе я зробив все, що міг в даному кейсі. І, ну, від цього приємно, я розумію, що, ну, якщо там мене там пробило на таке, то все, ми переможемо і ми сильні.
Ти відчуваєш себе таким якимось маленьким супергероєм, що ти щось зробив на краще, ну, тобі нічого за це не потрібне, але ти розумієш, що ти зробив світ трошечки кращим.
Була ситуація, коли не було світла в Дніпрі, був повний блекаут, і не працювали ні банкомати, ні працювали ні а, термінали в магазинах, а мені було терміново а, потрібно піти і купити, знайти десь дитяче харчування для дитини, тому що воно ніде не, не продається, термінали відключені, і в магазинах, в яких воно має бути, його немає. І я просто зустрів сусіда свого, який мешкає поруч зі мною. Не можу сказати, що ми прям друзі з ним, але ну, спілкуємося як сусіди, там привіт-привіт і так далі. А перекинулися парою слів, і я сказав, що не можу ніде знайти, де працювали і так далі. І він мені просто позичив гроші, сказав, всі сідаємо в машину, він мене відвіз до центру, там, де було світло, допоміг мені це купити, привез мене назад додому.
Ну, це було дуже приємно і знову ж таки відчуваєш якусь таку єдність кожного з кожним, що кожен зараз хоче допомогти, бути корисним, і це справді дуже цінно.
Я потрапила там до лікарні, потрапила до лікарні з невірним діагнозом і два тижні пролежала там. І з цих двох тижнів, тиждень, мабуть, ну, це чоловік, це, звісно, найближча там людина, але чоловік зі мною тиждень пробув в лікарні. Мені нічого не кололи, мене не лікували, я просто лежала в стаціонарі. Лежала і все. Чоловік зі мною тиждень пробув, охоронець навіть сміявся з нього. Каже, та що ж ти так сумуєш за нею, що ти не можеш навіть і дня без неї пробути? А він каже, та я так не можу, ну як же я без неї? Тим більше, що ми постійно разом, працюємо разом, живемо, живемо разом, і тут я в лікарні. Людина тиждень зі мною пробула, поки її лікарі не вигнали і не сказали, що вона ж не вмирає, її навіть не лікують, вона просто лежить. Все, чувак, іди звідси. Ну і він тоді зі скандалом пішов.
Хотів, ну, я раніше там грав на багатьох інструментах. Через е, попередню роботу у мене не, не вистачало часу на, скажімо так, на моє хобі. У мене зоставалася акустика, там для себе пісні поспівати. А там басуху я продав, барабани теж пішли на о ел ікс. Який-то період часу тому я таки загорівся, треба, хочу басуху. От знову, оцей, скажімо так, звук. Ну, я не, я не розумію, чому, ну, але він мені подобається, я від нього тащуся. І м- я дивився, дивився, так думаю, ну, там, з нашим курсом долару, там, умовно, коли я на першому курсі покупу, купував бас-гітару, вона коштувала там дві тисячі, зараз вона дванадцять. І це не сама краща, це навіть не, не середня. Я такий, ммм, да. А зараз дивився щось, там, Fender від п'ятнадцяти до двадцяти. А дівчина у мене взагалі не розуміється, вона оце слуха, що я там щось шукаю, щось, а що ти дивишся, що там оці мензури, вона. Я якось, ну, прокидаюсь на день народження. Такий дивлюсь, щось в мене перед, ну, біля двері стоїть. Такий, що? І, ну, я не в шокі від самого подарунку, типу, що дівчина мені там гітару подарила. Це, ну, це само собою, прям.
Кайф, але е, мені максимально було приємно те, що вона в цьому не розуміється, вона просто слухала, знала якісь три базові речі, по яким я шукав її, якісь оці три критерії, типу там мензура тридцять чотири, там це колір блакитний, фірма Fender, все. Вона від цього знайшла прям то, що надо, ну, треба було. Я такий, офігеть просто. Ну, мені кажуть, здається, от, ну, це от така якась підтримка, ну, це і турбота, і підтримка е, якихось бажань, по, е, там, починань між, ну, скажімо так, між, між людьми.
Все працює ж психологічно на людину, і якщо ми підбадьоримо один одного, да, то все одно все ж в нашій голові, якщо, наприклад, я вас буду підбадьорувати, то, ну, якщо у вас там якась неприємна ситуація сталася, мені здається, що я як людина, я зміг би щось зробити для вас корисне, ну, там навіть якісь там пару слів сказати, для того, щоб вам стало легше, і ви б могли цю ситуацію простіше перебороти, аніж ви будете самостійно замикатися в собі. Тому що мені здається, що все психологічно в голові, і через це важлива підтримка, щоб людині було простіше вийти з якоїсь ситуації.
Тому що людина не повинна бути одинокою, і коли вона поруч з кимось, то, відповідно, вона має кращий настрій і знає, що вона не сама, що вона може на когось покластися і впоратися з будь-якою проблемою в цілому за підтримки.
Зараз дуже складний період для нас всіх, і якщо ми будемо роз'єднані, якщо ми будемо якось е, кожний сам по собі, моя хата з краю, то це, ну, це не схоже на нас, на нашу країну. Ми, мені здається, завжди були такі дуже на якомусь духовному рівні, можливо, пов'язані один з одним, і у нас є якась така єдність, якої, можливо, не всім дано зрозуміти нашого народу. Як би це не звучало, напевно, я не знаю, там, високопарно, але зараз це особливо відчувається, ось, ось це відчуття.